Сеті – це персонаж з дуже цікавими та унікальними механіками. У вмілих руках він може видавати damage більше, ніж деякі легендарні Д Д, незважаючи на свої чотири зірки. У цьому відео ми розберемо, як працює Сеті, у що його зібрати та яку команду дати. А перед початком буду вдячний за підписку та вподобайку, та нагадую про тайм-коди у описі. А ще в мене є телеграм-канал, де я ділюся різноманітними моментами з життя та анонсую нові відео. Приємного перегляду! Сеті – це чотирьохзірковий електродамагер. В нього є два повноцінних стилів гри, причому їх можна комбінувати, отримуючи третій. Перший стиль, який ми розглянемо, це гра від ульти. Вибух стихії Сеті переводить його у спецстан, в якому його звичайні атаки фарбуються у електродемедж. Під час дії ульти він не може виконати заряджені атаки, але демедж з цих електроатак буде вважатися демеджем заряджених. Тобто на них будуть працювати ефекти типу ансамбля, але й ультимейт Сінцю буде спокійно працювати. Також їхній демедж залежить напряму від майстерності стихій. Атаки у цьому стані можуть пролітати повз ворогів, тому при битві з групою ворогів бажано, щоб вони стояли в шеренгу. Другий спосіб – це гра від заряджених атак. Другий рівень атаки заряджається дуже довго, але за допомогою першого пасивного таланту час зарядки значно скорочується, але за це використовується енергія Сеті. Коли у нього другий рівень заряду, він втрачає змогу рухатись. Ці удари також будуть пролітати повз ворогів і мають подвійні скейли від атаки та майстерності, але відсотки від майстерності сумарно будуть більшими. Також при такому стилі гри обов'язково треба враховувати другу пасивку, яка посилює демедж його атак аж на сімсот відсотків від майстерності стихії. Але це посилення діє лише на перші чотири постріли, а відкати цього ефекту цілих п'ятнадцять секунд. Повернемося до першої пасивки. Вона може використати до двадцяти одиниць енергії, таким чином пришвидшивши заряд на цілих п'ять цілих сім десятих секунди, але ультимейт Сеті коштує і відповідно може накопичити тільки шістдесят енергії, тобто один постріл мінус одна третя ультимейту. У такій складній ситуації на допомогу приходить навичка. Вона завдає демедж, а головне відновлює дванадцять одиниць енергії при активації будь-якої електрореакції, а ще додатково генерує декілька сфер енергії. Таким чином ми отримуємо якраз десь двадцять одиниць енергії і можемо зробити четвертий постріл. Таким чином ми переходимо до ротацій і різних цікавинок у грі за цього електрохлопчину. В грі через ультимейт все дуже просто. Натискаємо вибух стихій, єшку і далі виконуємо комбо з двох звичайних атак, а третю відміняємо підходом або спринтом, бо вона має дуже довгу анімацію і використовувати її просто невигідно.
А ось при другому стилі гри є аж декілька цікавих аспектів. По-перше, ротація такого сеті значно коротше і чимось нагадує Тігнарі. Ми виходимо на поле бою, бажано з повною ультою, даємо одну заряджену атаку, потім єшку, а після неї ще три атаки, і йдемо в кишеню. При бажанні грати більш довше, ми можемо використовувати не другий рівень зарядки, а перший. Він витрачає на п'ятдесят відсотків менше енергії та сумарно накладає більше статусів. Цей стиль гри може нам допомогти у ситуації, де сеті виконує роль підривника бутонів. Звісно, демедж сеті у такій ситуації значно зменшується, але б не те, що він нас тут цікавив. Хочу зазначити, що я не мейнер сеті і досвід гри в мене за нього не надто великий, тому якщо тут є любителі цього електролучника, ви можете поділитися своїми порадами у коментарях. Як зібрати сеті? У зброї у нас лише два варіанти: або сигнет Тайнарі, або рогатка. Інші критові луки також непогана опція, але більш бюджетніше і не набагато гірше буде себе показувати трьохзіркова альтернатива, що можна розглянути елегію, але тільки при грі у команді з двома дамагерами, де сеті не завдає головну частину демеджу. Поглянемо на сети артефактів. Класика — це, звісно, ансамбль та сни з мінімальною різницею менш ніж піввідсотка. Якщо сеті активує дендроядра, то можна поставити квітку втраченого раю. При грі від ульти може непогано себе показувати сет Хронік, що дуже мене здивувало, але швидкість атаки сорок відсотків афіксу при гарних статах може перегнати навіть ансамбль. Електросет також цікава опція, бо дозволяє робити більше навичок, що значно полегшує життя з енергією. Якщо немає жодного з вище перерахованих варіантів, як завжди повертаємось до міксів два на два з майстерності та афіксів, або ж два на два з ем есом. Головне тут характеристики. А з ними все дуже просто і однозначно. Годинник на майстерність або відновлення. ем ес дасть більше демеджу, але відновлення енергії у деяких ситуаціях зробить гру значно комфортніше. Голову на крити або майстерність при грі з бутонами, та келих на електродемедж або майстерність при тих самих умовах, але в цілому різниця між ними не дуже велика. Внизу шукаємо крити, майстерність та відновлення. Все інше нам не потрібно, але якщо буде декілька відсотків здоров'я, це не буде зайвим, бо сеті дуже любить помирати. Орієнтовні значення характеристик такі. Майстерність від трьохсот до п'ятисот одиниць, але якщо буде на п'ятдесят більше, то це не буде трагедією. Крити десь від сімдесяти п'яти відсотків крит шансу та від ста двадцяти крит демеджу. І з відновленням найцікавіше. Скоріш за все, сеті у команді буде мати електрорезонанс та ще одного електросаб ДД типу Фішель, Олоруна або ж Райден. У такому випадку значення у сто сорок відсотків буде дуже гарним варіантом, але якщо він єдиний електро та ще й грає від заряджених атак, то тут і двохсот відсотків буде мало, але середнє значення, від якого треба відштовхуватись, це десь сто п'ятдесят відсотків, але іноді треба, звісно, буде збільшити або зменшити це значення.
Сузір'я Сеті дуже схожі на сузір'я Тігнарі. Перше дає п'ятнадцять відсотків крит шансу зарядження атаки, що вас ніяк не бафне, якщо ви граєте від ульти. Друге дає п'ятнадцять відсотків електроафіксу на постійній основі, бо умови, які вона потребує, будуть виконуватись більшу частину часу без ніяких особливих дій і на всіх стилях гри. Ес чотири дає вісімдесят майстерності стихій, якщо заряджена атака завдає демеджу двом ворогам, що не може працювати від слова взагалі при битві з босами та іншим соло-таргет контентом. І шоста робить перший заряджений постріл безкоштовним, що значно полегшує ситуацію при грі від заряджених атак. Якщо коротко, то для гри від ульти вистачить другого, максимум п'ятого сузір'я, а для геймстайлу через заряджені атаки бажано мати усі шість зірок. Ну і нарешті ми дійшли до команд. Після бафу електрореакції у патчі п'ять крапка два для сетів відкрилося декілька нових команд, але почнемо ми з класики, а саме Дендроелектро. Як я казав раніше, нам окрім сеті бажано у команді мати ще одного електроперсонажа, щоб полегшити ситуацію з енергією за рахунок електрорезонанса та не тільки. Також нам обов'язково треба дендроаплікатор, а четвертий слот в нас залишається вільним. У це місце можуть встати такі саппорти, як Джонлі, Шилонен, Кадзуха чи Цукороза, або другий дендроперсонаж. Якщо поставити туди Сінцю чи Єлань, то отримаємо бутонну пачку, у якій сеті грає нормально, але Кукі буде більш комфортніше. Окрім дендрокоманд, тепер можна зібрати класичну команду перенавантаження з Шеврез, а саме Сеті, другий Електро, Шеврез та Піро Сустейн типу Дехі або Штоми. У таких командах Сеті може бути зібраний як і в ем ес, так і в атаку, але перший варіант, як на мене, буде краще. І остання ідея для команд – це тейзер. Наприклад, Сеті, Олорун, Гідроаплікатор та Анемогерой. В цій ситуації збірка в ем ес також буде краща, а також у цих двох командах може гарно себе показувати електросет. Що ми маємо у підсумку? Сеті – це цікавий та унікальний електродамагер. В нього достатньо прості, але у той час і достатньо скілозалежні механіки. Його збірка дуже проста і відносно бюджетна. Також він абсолютно незалежний від сузір'їв і має повноцінні та цікаві механіки вже на ес нуль. Чи треба вам його качати? Якщо ви вже досвідчений гравець і шукаєте цікавого дамагера з цікавим геймплеєм, то це однозначно ваш вибір. А ось якщо ви початківець і маєте проблеми з закриттям контенту, то я би поки що не витрачав на нього ресурси і інвестував би їх у Гаміна або Янфей, або ж однозначно у п'ятизіркових Д Д, якщо вони є. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо це так, то буду вдячний за підписку, вподобайку та коментар. В телеграмі, до речі, на наступному тижні буде опитування щодо відосиків на наступний місяць, тому підписуйтесь, щоб прийняти участь. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.